Десна, Десна, Десньоночка. Коротше, друзі, що можу сказати? На годиннику вже десь півтретьої чи що, приїхали ми з Віталіком, та вже три десь, да? Приїхали ми з Віталіком, коротше, в 2 часа чи півдругої на Десну попробувати половити на гірлянду, плотву, ну і взагалі всю білу рибу. Що хочу сказати ще саме найголовніше, що риби вже тут нема. Хто буде їхати на Десну, майте на увазі, що вже тих шарів, які були плотні, було купа риби, там впереміжку вся риба біла, вже нема. Все, риба пішла звідси, її тут напугали, півтора тижні таке мерево робилося, тобто іменно місиво конкретне, що рибу тягали раз за разом і нічого. Сьогодні рибачимо, типу як на зимові вудочки. Я спробував на гірлянду, толку, коротше, ноль. Зимові вудочки, по два гачка там на кожній з вудочок і невеличкий груз, скільки грам 20, да, по-моєму, плюс 12 грам. І, в принципі, на стоячку отак трішки підігравати, коли-неколи припідняв, просто показати рибці, що насадка типу там є, і пробувати ловити. Тут постійно переміщаємось, і людей небагато, тобто риба взагалі не активна. В ехолот я сьогодні не бачив жодного разу з того всього часу, що прослідив, уже просвітив усі лунки, так сказати, не того слоя, який був до цього. Тобто просто взагалі, ну, отак. Пішла десь рибка, немає. Геть не знаємо, де йти, десь за поворот туди, чи десь в початок, скажімо так, самої Хотяновки, де ми зазвичай рибачимо. Толку взагалі нуль. Я зловив ось отаку маленьку густерку, я навіть її не показував, там таке легеньке клювання було, я підсік, я навіть не поняв, що там є риба. А потім, коли вже виматував, то показало, що така невеличка. Ну, бачите, людей небагато. Рибачим, бачите, людей просто вообще майже немає на річці, тому таке. Дивимося поки що за нашими вудочками. На ось таку вудочку сьогодні взагалі, друзі, я вперше рибачу на Десні. Тобто ось такий червоний ківочок невеличкий, і по ньому дуже гарно буде віддавати, якщо буде клювання рибки. Ось така вудочка. Це все Віталіка Арсенал, тобто я тут сам нічого сьогодні не в'язав, взяв з собою тільки гірлянду, у мене є там деякі зимові вудочки, але нічого, вон Віталік ганяє нові лунки, бурить, шукаємо рибу. Ну, друзі, ждемо. Ну, толку нуль. Ось бачите, ось там трошки риби. Питаємо зловити в цій луночці. Ось тут намагаємося зловити. Ну, а толочку ніякого, друзі. Бачите, трішки людей є на кризі, небагато, але трішки є. Бачите, кожен собі чимось займається, намагається щось підловити. Ну і там трішки ще людей. Щось там, друзі, є, щось там невеличке, але є. Поки Віталік відходив, у нього відбулося клювання. Опа-на! Перша така більш-менш нормальна. О, диви, яка побита, бач?
Дивіться, друзі, перша така більш-менш нормальна, невеличка, але рибка. Рахуйте, ну хоч трішки, але розпочинилися, можна сказати. Зараз знімаємо, да будемо пробувати. Така рибка пойдет, хай лежить поки що на снігу. Так, ну що, закидаємось далі, да будемо дивитися, що воно нам покаже. Буде толк чи не буде. Перша нормальна, більш-менш риба за сьогодні. Тому що до цього були, звісно, взагалі. Така ніжна одна покльовка була і одна рибка малесенька попалась. Так, треба зараз, аби ще закинути обережно, щоб не запутати нічого. Все, пішло. Так, друзі, далі щось тягну. На ту саму вудочку клювання. Я вже другу переставив ближче. На ту саму вудочку щось знов клюнуло. Не знаю, що там у нас. Щось та й єсть. Надіємося, плотвинка. О, ні, густерка знову. Знову густерка, друзі. Знову у нас густерочка. Так, ну що, давай. Невеличка густера. А, дивіться, на одному гачку з'їла повністю мотиля. Так, донаживляємося і пробуємо далі. Щось є, друзі, непогане. Давить гарно, аби не зійшло. Дуже гарна риба. Дочекався. Щось наче давить непогано. Навіть стравлює, друзі. Навіть стравлює. Уявляєте? Дуже є непогана риба. Оп. Ого, що у нас там? Опа. Густіра. Непогана. Ну, як сказати. Друзі, ось така, бачите, гарна густіра. Я б сказав, що це непогана густіра. Для сьогодні це ще більш-менш непогана густіра. Довго я чекав цього клювання, я вам хочу сказати. Гачки хороші. Віталік тут понав'язував, аж звільнити з гачка сложно. Так, що у нас тут? Перевдіватимемо мотиля обов'язково.
Опа. Опа. Без 24, друзі. Вже сонце майже сідає. А в заліку три рибинки, три густерки, геть жодної плотви нема. Оце єдина точка, де Віталік знайшов хоча б плюс-мінус якийсь малесенький шар риби, з якої ось вдалося отримати ну, приблизно 6-7 клювань і три рибки реалізувати, тобто три густіри. Це все, друзі. Дуже сьогодні скудно. Звісно, один дядько там також займається риболовлею, також знімається в риболовних відео, тобто також собі знімає YouTube. Подивився, ну досить непогано підловив. Тобто в нього трішки було нормально, він знайшов шар, коли він там був, і риба, в принципі, в нього більш-менш нормально клювала, і він собі якби реалізував там, ну я не знаю, може з півтора десятка риби, плюс на жерлицю щуку таку непогану, десь кіло 100, кіло 200 зловив. То, в принципі, класно було. А так, бачите, ось я сьогодні спробував гірлянду трішки. Друзі, а гірлянда мовчить, а гірлянда повністю мовчить, бо нема того шару риби, що був тут раніше, розумієте? Купа народу ганяло туди-сюди, тут ту рибу мусолили, тобто її тут так ловили, я вам просто передати не можу. Тут півтора тижні таке, ну просто робилося. Кожен був з нормальною кількістю риби і нормально пакували. А вже все, рибка пішла звідси. Тобто не те, щоб вона закрила рот, вона просто ці всі крупні слоя, вони пішли звідси десь кудись далі. Не знаю куди, звісно. У мене чогось якась думка чомусь така, не знаю, можливо, ви мене підправите в коментарях, що все-таки риба пішла на сосни, на залів. Хоча її там вже чекають довго, тобто я не знаю, ну мені так здається. Як будемо надіятися, якщо вона дійсно зайшла на залів, там дуже гарно, така мальовнича класна природа, будемо незабаром, значить, на сосни їздити. Недавно також була в мене вилазка по жерлицям, по щуки. Хто підписаний на мій TikTok, вже бачив. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Ще декілька відео для вас маю. Але скудно, дуже скудно. Тобто те озеро, де раніше ми мали за день там 15-20 клювань, ну і 6, 7, там 8 хвостів. Якось було позаминулому році, ми зловили там щуку на 5 кілограмів. До речі, відео це є також на каналі, кому цікаво, можете переглянути там трішки нижче полистати в моїх відосах, можна знайти. А цього разу тільки 3 постріли жерлиці, тобто тільки буквально ось 3 рази, <clears throat> два холостих було, і один раз я засік, була якась рибка, але відчували, що вона невелика, вона незначна, але вона благополучно також <laughs> зійшла, так сказати. Отак, бачите, намагаєшся поїхати, зняти для вас щось класне, якийсь прикольний сюжет, але, на жаль, не завжди виходить це зробити. Все, що сказати, чекаємо, я ще посиджу трохи, десь, може, з годинку, поки не потемніє. Віталік десь там від мене метрів 200 погнав, але бачу, що він там зупинився на одному місці з якимись мужиками тарахкає, але толку він вже облазив десь, напевно. Опа, покльовочка, друзі. Він уже облазив Лунок я не знаю скільки, ну нормально, лунок з 50 вже обсверлив і ніде не можемо знайти рибу, тобто нормальний шар такий, який був минулого разу. Ось. Ну що, у нас буде клювання до кінця, щось спробувало тут, таке трішки дзибнуло і на цьому все. Давай, покажи нам гарне клювання. Давай, давай, рибка. Бачите, друзі, тільки варто підійти до вудочки і все, вже пізно, вже все, вже риби нема. А зараз відійду, от дивіться, закон подлості. Відійду, сяду і буде клювання. Ну що, це ж такий закон подлості є. Варто тільки відвернутися або варто тільки десь відійти трішки і зараз буде клювання. <laughs> Коротше, все, друзі, як то сказати, рибачимо, надіємося, що все-таки ще щось підловимо, розумієте? Може зараз рибка до нас оп і прийшла, а ми вже тут і давай її пакувати. Так, тягнемо наступну рибку, друзі. Трішки щось там б'ється, але не така, звісно, як та густера, яку ми перед цим зловили. Але щось. О, і зійшла. Я її під самим верхом відчув, як вона зійшла. Ой, блін, на жаль. На жаль, була би четвертою. Ну нічого. Нічого. Дивіться, друзі, яка краса, який прекрасний захід сонця за сосінками. Красота, погляньте. Отака у нас річка Десна. Неймовірна краса. Он Віталь щось там знайшов. От каже, йти до нього. Йдемо, друзі.
Просто лунки пробив.
Там?
Да.
Та.
Що думаєш, що вдруг він, блядь, не Васька тяне.
О. О. Віталік.
Я щось так не уверен.
Да. Не уверенно.
Це все чай, блядь.
<laughs> Точно, нальєш чаю і буде діло.
Зараз диви. Та ні, у нас іще були агенти, ти не думай.
О, Віталь. Опять.
У нас,
Да-да-да-да-да. Що нема? Йопта.
як завжди, і все. Не знаю, ми ще сидимо, якісь покльовки є, там побачили жирну полосу, на льду вже нікого, крім двох ворон і.
Ух ти шо?
Есть.
Хороша щось?
Да, щось наче давить. Ого, да, Віталь, хорош.
Плотва, плотва, я ж тобі кажу.
Ого.
Попускай, попускай. На кнопку там нажмеш, якщо що.
Ого.
Я тобі кажу, тут хороша стоїть. Ти ж бачу красне пятно, блядь.
Віталік, там щось таке дуже серйозне.
Так я, блядь, по покльовці бачу, що воно. Щоб ще пішли не розбивати лунку. Ну, по крайней мере,
Ух ти шо, батон, батон, батон.
батон. Ніхуя себе плотва, кілушка, прикинь.
Батон, батон.
Да, кілуху витягнув. Я казав, що це вона.
Батончик.
Да-да, знімай відеокамеру слід.
Да, камера снимає.
Да, десь така 800 грам точно є.
Друзі, батон.
Так мать що удочку не хаває. Вже поняв, як вона потемніла тут.
Друзяки, батон.
Давай, давай, давай.
Батончик. Друзі, ви тільки подивіться, це моя сама найбільша плотва, яку я ловив. Подивіться. Сама найбільша, по-моєму, плотва. Ну тут така, я думаю, ну, не до кіла, звісно, ну може грам.
Давай.
Ну, грам 700, мабуть, да, десь може.
Я тобі казав, що це вона.
Дивіться, друзі, яка плотва. Та ти що, оце батончик. Клас.
О, погнали далі.
Все-таки під кінець дня бомбанув таку от плотву. Оце плотва. Хочу вам, друзі, все-таки показати, якщо вам видно ось на картинці, як класно стоїть червона полоса попід дном. І це якраз велика, гарна плотва. Бачите, просто розміри чудові. Подивіться, яка отако черевик 45 розмір. Дивіться, яка плотва. Та ви що? Стоїть отакими слояками. Тут, о, у мене тут теж Віта нарисувала такі слоя, що просто.
Ну я ж тобі кажу, що я холод просто трохи повертається.
Дивіться, друзі, червоні. Да, є риба все-таки тут. А вже темно, друзі, подивіться. <laughs> Вже все, нікого, а ми ще тут.
Стой.
Як вам, любі друзі, товщина льоду на Десні? Ну тобі по локоть, да?
Да.
Ну, коротше, да, по локоть.
І це не добурено.
Це сантиметрів 30 і це вона не добурена.
Це тридцятка.
Подивіться, друзі, які луночки зараз можна робити на Десні. Та тут такі лід, що мені кажеться, що проїде, ну, машина на ньому, погляньте. Ну це просто це недобурена вода, бачите, не виступає. А ми знаходимося на Десні.
Ну все. Повністю шнек.
Дивіться, повністю став собі бур і стоїть собі. Красиво, да, Віталік? Ай-яй-яй.
Привіт.
Одні ми такі, коротше, рибануті, так сказати. На льду нікого не осталося, повністю крига пуста, де навіть той лис вже сховався десь собі в нору, бо думає, ну його в баню холодно. Температура упала, напевно, що до мінус 20. Холодно, капець. Коротше, все, друзі, на сьогодні така риболовля вийшла, знайшли той шар плотви.
Гарної, тобто аж такі червоні полоси малювало над дном, але, на жаль, так сказати, тільки вдалося зловити одну. Хоча, як зразу ми стали на точку з Віталіком, ми отримали, ну, десь кожен поклювань 7, да, десь так, типу, ну, поклювань було нормально. Але тільки вдалося реалізувати одну. Гарна плотвина, і по ітогу сьогодні ловля на зимові вудочки у нас закінчилась тим, що в заліку 4 густіри, да, і одна плотва. Тому так, все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це далеко не остання вилазка зимова на рибалку. В наше з Віталіком планом. Ого, десь, коротше, буде щось таке. Я думаю, ми придумаємо зимню рибалочку на кризі. Ото буде бомба. Тільки ночну, оце буде прикольно. Тому все, друзі, підписуйтесь, ставте лайк. Ви були на каналі Dedvod Fishing. З вами Володимир і Віталька, оператор. Все, всім до нових відео.